Всім привіт, з вами Віталь Демедж. Сталася така е, помилка у мене на Passat B сім два і п'ять N M S. Помилка по подушці безпеки. Е, перестав працювати сигнал, перестали працювати е, кнопки мультимедіа та меню автомобіля. Е, які були перші показники? Е, при вивороті руля, руля вліво або вправо е, став чути з рульової колонки якийсь е, такий, знаєте, як проводок, начебто чіпляється за пластмасу. Такий, е, такий шелест. Зрозумів, що якась буде скоро проблема, так і сталося. При паркуванні вивернув руль е, повністю вправо і почув такий, начебто, знаєте, начебто обрив е, провода. Е, І сталося обрив цепі, і зразу загорілася в мене помилка по подушці, загорівся е, пузатий дядько в мене на таблі. Е, зараз вам продемонструю ось цей пузатий дядько. Е, і не працює, і нічого не працює. Ось о. Не. Несправність подушки безпеки. Буду зараз знімати. Подивився, скільки коштує сам шлейф. Шлейф стоїть, якщо брати новим оригінальним, якийсь, якийсь космос. Буду брати, пробувати перепаювати самому. Спочатку зніму, подивлюся, яка причина взагалі, яка причина взагалі е, обрив. Там, може, можна підпаяти, чи треба буде повністю, повністю міняти цей е, обмотку цю, цього шлейфа. Е, шлейф стоїть дуже космос, дуже космос. Зараз вам покажу, як добратися до, до цього шлейфа. Треба нам буде зняти подушку і руль. Е, подушка знімається дуже легко е, ззаді. І дві таких скоби е, ви е, викруткою е, піддіваєте, і вам треба опустити, і воно відпустить саму кліпсу, защолку, за що тримається тут на двох защолках ця подушка. Ви опускаєте з одної сторони, потім вивертаєте руль в іншу сторону, знизу, ось тут вона зліва, справа. Ви тут зліва, ось тут вона.
Я вам покажу більш детально скріншотом. Зліва справа піддіваєте, знімається подушка і далі знімається вже руль. Ну що ж, приступимо. Ну все, менше хвилину часу, і подушка в нас вже майже знята. Майже знята. Залишилось тільки від'єднати е, ось цю контактну групу. Е, щоб її від'єднати, треба оцей біленький флажочок на себе витягнути, і після цього ви вже можете зняти цю кліпсу. І ще, і ще ось, ось, ось одна кліпса. Вона дуже погано тут від'єднується. Е, і принцип зняття. Вона віддвигається спочатку. Спочатку віддвигається одна частина, а потім вже видвигається сам, сам оцей штекер. Тобто вам треба від в сторону трошечки подати цю саму кліпсу, а вже от наступну піддівати викруткою ось цю кліпсу, що ви можете бачити. Ось, бачите, вона складається з двох. Спочатку ви першу відводите, а потім вже витягуєте сам, саму контактну групу. І все. І треба нам буде виставити руль прямо, взяти торкс, здається, я вам зараз скажу, щас. Взяти торкс, взяти, виставити руль обов'язково прямо, бо ми коли викрутимо, нам буде треба поставити мітки, щоб на ті ж самі мітки встановити назад руля. Підняли цю білу фішечку і потім вже можете зняти сам розйом. Е, сама викручується, е, така треба спеціальна. Ну я, в мене є торкс п'ятдесят п'ятий. Ось він підходить. Я викручу. Я викручу їм. Все, я виставив кермо прямо. Тепер йду, знімаю. Вам для початку треба було зняти клему обов'язково.
Ну і я спочатку від'єднав, бачите, ці, ці вушка, ви просто їх піддіваєте і у вас знімається подушка. Я не знімав, щоб просто мені було не бігати по, не ставити клему по два рази. А я просто руль вліво повернув, зняв, вправо зняв. Все, можна тепер йти знімати клему від акумулятора. Ось торксом п'ятдесят п'ятим викрутив я. Такий взяв подовжувач. Викрутив, дивлюся на цю гаєчку, начебто здалося, що сюди ніхто не лазив, но бачу, що мітка є. Обов'язково мітку треба ставити. І не знаю, скажіть, може це заводська мітка. Хто, хто знає. Все, мітка в нас є. Ми можемо знімати тепер руль. Так, ось дивіться, ми зняли руль. Перше, що нам потрібно, це верхня пластикова декоративна кожух. Він тримається на кліпсах, на защолках звичайних. Просто акуратненько його піддіваєте вверх. Перше, що нас зустрічає, це торкс на двадцять п'ять. Раз, два. І, і ось тут. І ось тут третій. І викручуємо. Так, дивіться, відкрутили ми нижній. Ось тримається раз, як я вам казав, два і три. Торксом на двадцять п'ять. Потім дивіться. Раз фішечка. Вона просто акуратненько сюди піддівається. Раз фішечка. Друга фішечка. Також під, за ушко за це підтягується. Потім це стоїть тут. Також відводите чуть червоненьку вниз, а потім нажимаєте на язичок і витягуєте, і висовуєте. І наступне також червоненько відтягуєте і від'єднаєте. Дивіться, тримається у нас на торксом. Зараз вам скажу, яким. Бо взяв менший на двадцять. Не на двадцять тут зараз. Зараз візьму меншенький, менше тут. Т п'ятнадцять. Т п'ятнадцять нам підходить. В общем, три гвинтика. Викручуємо і все. І шлейф у нас в кармані. І ще один маленький заховався. Ось він. Шлейфчик. Ось він тут знизу стояв. Від'єднати його. І все.
Шлейф у нас в кармані. Все, зараз йдемо додому і будемо його розбирати, дивитися. Може, вдасться припаяти там ту контактну групу. Ось який номер. Тепер вам треба, ось бачите це ушко, його піддіти, приподняти і на себе витягнути. Все, ми кришечку зняли, дивіться, там три вушка тримає. Раз, два і три. Піддіваємо. Піддіваємо і плюс-мінус треба запам'ятати. Ну, я на відео подивлюсь. У мене, здається, ось так було. І знімаємо кришечку. І дивимось, що у нас тут трапилося. Все, після того, як вклав стрічку, кладемо ці буфери резинові цими ніжками вниз. І перевіряйте роботу, як працює, нічого там не закусує. Вкручуєте вліво до упора, дивитесь, все, крайнє ліве. При установці посчитали обороти, скільки у вас оборотів вліво-вправо, вибрали середину. Наприклад, у мене п'ять оборотів, то дві, наприклад, так, у мене п'ять оборотів з крайньої лівої в крайню вправу, то два з половиною оберти і лишаю по центру і закриваю кришечку. І таким, якщо у вас колеса е, стоять рівно по центру, то вам треба встановлювати цю, цю всю м, Цю всю волокиту, то вам, вам треба поставити буде також все по центру. Тому що якщо ви поставите в крайньому вліво, у вас буде по центру, ви повернете вправо і у вас моментально оборве оцю шестипінову проводку. Вам треба все це поставити чітко. Дивіться, шановні, ставив я сам, паяв сам, в мене не вийшло. У мене був вже за короткий мій старий, за що того, що я обрізав його, зменшував. І тому його знову, знову його пошкодило при вивороті. Я заказав новий на Prom точка ю а вісімсот гривень новий. І зайшов там, де ремонтують комп'ютери і телефони. Там у них є професійна пайка. Вони мені спаяли за триста гривень. Два. Ось цей розйомчик і ось цей розйомчик. Ось. Все, я тепер довольний. Зараз буду збирати. Прокрути ви вже знаєте. Два, два оберти вправо е, має бути і два оберта вліво. Тобто, якщо у вас крайнє, крайнє праве положення, то у вас чотири оберта вліво. Я десь або крайнє ліво, чотири оберта вправо. Я зробив е, крайнє праве положення, два оберта, все, це центр у нас. І будемо збирати. Все, не бійтеся перевіряти. Я просто вже три рази чи чотири це все розбираю, то я зразу перевірить. Дивіться, подушка у вас не скинеться, вам треба буде скинути через комп'ютер. Ну, дивіться, запрацювала, бачите, запрацювала в мене музика, все переключається. Е, через кнопку у мене переключається комп'ютер. Все. А до цього в мене не працювало нічого. Треба залишилось тільки поїхати е- на комп'ютерну діагностику і скинути помилку з подушки. Все. Всім, кому було цікаво. Затягуємо. Е, саме головне, дивіться, ось тут ці пази. І вам треба буде правильно встановити назад саме цю Щоб знову не обірвати. Все, всім, хто дивився, всім дякую. Підписуйтесь на канал. Кому цікавий е, відеоогляд на Passat N M S два п'ять, пишіть коментарі, зробимо відеоогляд за рік, за рік володіння, що траплялось, що случалось, які болячки, щось можу розповісти вам. Все, всім дякую, всім пока.